В гості. Ми зараз будемо говорити про дуже важливі речі, згадувати про жертву Ісуса Христа і про Його Воскресіння. І я хотів би, <clears throat> щоб ми для кожного з нас задали собі питання, а що це для мене означає? Ну, що особисто для мене це означає? Чи це є просто якби такі спільна така справа, спільні речі, можливо, деякі не знають, можливо, думають, що це відбувається. Ну, для чого це відбувається? Це дуже важливі питання особисто для кожного. І я, звісно, сподіваюся, тому що вже багато було сказано, багато було, ви бачили, і взагалі цей весь світ, вони, всі люди знають, про що йде мова. Звісно, це про Ісуса Христа, звісно, про Його жертву, про те, що Він зробив. А саме найголовніше, що сьогодні я хочу нагадати кожному з нас, це про Воскресіння. Тому що ми <clears throat> дуже часто і говоримо, що про смерть, про гріхи. Тобто ми кажемо про факти, ті, котрі є. І людина їх приймає або ні. А зараз ми ще кажемо про радісну звістку. Ну, радісна звістка, що Ісус не тільки Він поніс і пішов на хрест, але ще й воскрес. Це радісна звістка. Це те, про що це далі моя надія. Тому що Ісус сказав, що я буду там, і я приготую для вас все необхідне. І я буду чекати вас, але й не залишу тут. І буду тут з вами також. Тому хочу вам деякі слова прочитати. І сказав їм, так написано і так належало постраждати Христові і воскреснути з мертвих третього дня, щоб в ім'я Його проповідувалося каяття на прощення гріхів у всіх народів, починаючи з Єрусалиму. Це надія. Надія на вічне життя. Тому, коли ми будемо це робити, пусть це не буде для вас формальністю, брати та сестри. Це не формальність. Це не те, що ми просто робимо кожну неділю. Тому що ми частіше всього, як люди, можуть думати, просто робимо, тому що в церкві так роблять. Ну, це особисто для тебе. Запам'ятайте, що Ісус постраждав і воскрес для кожного з вас, для кожного з нас, щоб ви мали надію. І це буде проповідуватися.
Це буде проповідуватися для всіх народів. Воно так і є. Тому сьогодні, слава Богу, Бог дає вам можливість і дає вам все необхідне, дає вам розум, дає вам розуміння того, що це важливо для вас. І прийміть це. І коли ми будемо приймати, думайте про це. Що зробив для вас Ісус Христос? І найголовніше – це Він воскрес для кожного з нас. Тому давайте зараз ми будемо приймати, і хочу попросити, давайте встанемо. І ті, хто заключили завіт з Господом,